Україна — це наші люди, сміливі, дружні, працьовиті. Вони наші герої. На полі бою, в реанімаціях, у дорогах, у сховищах біля нескінченних метрів сітки. День за днем вони невпинно наближають нашу перемогу. З Херсона, Миколаєва, Сум і Києва, з Франківська і Маріуполя. Сьогодні, як і учора, позавчора, як і місяць тому тут, у будинку на вулиці Незалежності, наші, наші невтомні волонтери плетуть кікімори для снайперів. Пан Михайло з Херсона, міста, що навіть під окупацією виходило на мітинги, пані Оля з Сумщини, тієї самої, що героїчно чинила збройний опір окупанту, пані Наталя та пан Володимир з Миколаєва, того самого Миколаєва, що зупинив орду на півдні нашої країни, пані Віталіна, пані Неля, пані Галя. Усі вони об'єдналися в одну велику волонтерську родину, аби щоденно наближати нашу перемогу.